Виконуємо вправу 6 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо браузер. Нам потрібно використовувати для пошуку пошукову систему Google. Якщо ви використовуєте так само, як і я, браузер Google Chrome, то за замовченням тут вже використовується пошукова система Google. Можете зразу вводити в рядок адреси, ну або в рядок пошуку. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то пропонується перейти на пошукову систему Google. Для цього рядку адреси введемо адресу google.com.ua. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження і переходимо в пошукову систему Google. Хоча, якщо використовуєте іншу пошукову систему, то все одно всю потрібну інформацію знайдете. Отже, в рядок пошуку або в рядок адреси вводимо ключові слова «цікава математика». Змінюємо мову на українську. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І нам потрібно знайти сайт «Тут цікаво». Бачимо, він у мене ось тут. Переходимо по ньому. І нам саме потрібна стаття про 32 цікаві факти про математику. Отже, ми відкрили те, що потрібно. Тепер нам потрібно створити QR-код на дану веб-сторінку. Створимо нову вкладку, натискаємо ось цей плюсик і введемо ключові слова «генератор QR-кодів». Виберіть собі якийсь генератор. Я виберу ось цей, він в мене самий перший. Ну і нам потрібно скопіювати для початку адресу веб-сторінки. Клацаємо ось тут, бачимо, виділилося, клацаємо правою кнопкою миші по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Нам потрібно створити QR-код на адресу веб-сайта, тому нам потрібно вибирати тут URL, а не будь-що інше. За замовченням воно вибрано. Якщо у вас інший генератор QR-коду, то знаходите URL і вибираєте його. Вставляємо скопійовану адресу веб-сторінки, клацаємо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Вставити». Нехай розмір залишається такий самий. І натискаємо кнопку «Генерувати QR».
QR-код згенерований, тепер збережемо його на комп'ютері. Для цього натискаємо кнопку «Завантажити QR». Збережемо у власній папці. Нехай ім'я файлу залишається таке саме. Зберегти. Закриваємо браузер і перевіримо, чи в нас створений QR-код. Все добре. Якщо у вас на смартфоні є додаток, за допомогою якого можна прочитати QR-код, можете його прочитати та перейти на веб-сторінку. Тобто перевірити, чи QR-код створений правильно. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!